Не дав їй дойти до страшної мети. Бо сконає найбільший кат України, жорстокий, кривавий україножер, Сталіном тираном ухвали, що ганьбою не видів українця. А ти, наш друже, провіднику Михайло, прийми до коліна. Від всіх нас дітей ми любимо свою Україну і клянемось, що ніколи не ганьбимо твоїх національних ідей. І виженем темряву з хати, наш ворог сховатись не зможе. Герої повік не вмирають, я вірю, нам Бог допоможе.
Сталась не сталась на коліна, ким не стогнала лиш земля.
І все ж не вмерла Україна, і вічно житиме вона.
Не вмерла Україна, і вічно житиме вона. Пам'ятаймо девіз юнацької січі. Будьмо вірні Богові і Україні!
А тим часом дні проходили і наближалися до незламного вічного дня.
А то не видно, не переживайте, то не видно було.
І він прийшов 27 травня. Більшовицька каральна машина запустила свої смертельні удари по
Гарно, гарно розказував, гарно.
Дуже гарно.
Настала страшна пекельна ніч, третя година ночі, коли почало благословитись на всі очі, ми почули страшний гуркіт, в небі гуділи літаки, по землі сунули танки, вгорі злітали палаючі ракети. Ми вибігли з бараків, і здавалося, що вся земля палає в вогні, густий дим тамував воду, і нічого не було видно. Раптом почули страшний крик. Дівчата з четвертого бараку, це стосувалось нас. Перебігайте на другу сторону, бо на вас їдуть танки. Всі заметушились, почали перебігати. Я встигла, лише палаюча ракета поранила мені ногу. Неподалік стояла дівчина Слава з Новояворівського району. Її до звільнення залишилось 3 місяці. Дуже вродлива, з довгими косами, раділа, що буде скоро на волі, та вона її не діждалась. Чорна страшна машина, наче гадюка з диким ревом, задавила її ту тендітну милу дівчину.
Разом з нею загинула Алла Пресман, вже національна єврейка, чудова інтелігентна дівчина, студентка, одинока батьків. Ті більшовицькі катюги знищили тоді понад 500 чоловік. Багато нас зосередило з бараків і почали гвалтуватися. Вікна заставили дерев'яними щитами, двері цеглою, карателі пустили сльозоточивий газ, дихати не було чим, води ні краплини, всі попадали на підлогу, хто шептав молитву, хто безпомічно стогнав, задихаючись. НКВДистів вірвали в барак, почали бити нас прикладом і кричати, руки вверх. Ми руки не піднімали, нам було все одно. Вийшли з бараку і жахнулися. Побачили кілька вантажівок, нагружених трупами. Люди у білих халатах і військові на носилках зносили поранених, а табірна служба засипала піском ручейки крові, ще свіжої юршої крові. Отак і дві людські подоби справляли свої обжинки. Ми вийшли додому. Думка, яка тривожила нас, чи живий Михайло Сорока, бо кожна з нас була готова віддати за нього життя. Ми дуже зраділи, коли дізналися, що Михайло живий. Почався розподіл в'язнів. Нас шестеро дівчат відсторонили: Ганну Михайлевич, Марію Потоцьку, Марію Кушпету, дві литовки і одну росіянку. До нас підійшла оперуповноважена і зачитала вирок. Один рік закритої тюрми за активну участь в лагерному бунті. Лікар Райсін, також політв'язень, глянув на поранену мою ногу і сказав: її треба лікувати, там її вилічать, буркнула вона. Прийшов час розлуки. Тяжко було прощатися з вірними подругами, якими стільки років жили пліч-опліч, розділили всі випробування тяжкі, ділились останнім крайчиком хліба з тими, кому було найважче. Найголовніше те, що ми були вірні нашій ідеї, за яку готові були віддати своє життя. Ніхто не зміг здержати сліз, ми просто ридали, відчуваючи, що з багатьма ми більше ніколи не побачимо. Нам, дівчатам, шістьом стелили дорогу в закриту тюрму. Нас троє: Ганна Михайлевич, Марія Потоцька і Марія Кушпета опинились в місті Кургані Казахської ССР. Там ми зустрілись з дівчатами страйкарями з Норильська, Лесією Заїнською з Волині і Естонкою Астою Сокол. Ми розповіли ті страхіття і З болем в серці вони слухали ту пекельну ніч 27 червня, яка забрала стільки невинних жертв. Тоді Ашка з великою шаною сказала: я преклоняюсь перед вашим українським народом, гігантом, велетнем духа і свободи. Він голодний, змучений, в рваній одежі зміг піднятись сам і повести за собою всі поневолені народи проти спільного ненависника ворога совєтського комунізму. Такий народ заслуговує бути вільним і мати свою незалежну державу. Особливо я подивляю героїзм ваших дівчат, як вони безмежно люблять свій рідний край, як завзято захищають його. Я впевнена, що ваша Україна буде вільною і прекрасною. Вона має своїх героїв, що готові за нього вмерти. Так напророчила нам ця чесна, порядна дівчина з Естонії. Звичайно, мені було приємно чути такі слова від чужинки про свій народ. Відразу перед очима постала постать могутня Михайла Сороки. Про ту людину можна було написати багато книжок, бо таких людей в світі, так, в світі, я не промовилася, дуже мало. Це був великий гуманіст, абсолютний альтруїст. Він ні одної хвилини не жив для себе, він не знав обману і брехні, був розумний, шляхетний і надзвичайно волевий. Його не можна було не любити і не шанувати. Здається, що самоспокій, що підіймав найкраще, найцінніше, найсвітліше вселив його душу, а він все це випромінював на інших і заряджав своєю енергією, яка спонукала творити добро. Після страйку з Михайлом Сорокою познайомили мене і все Аліна, про яку я вже згадувала. Спілкуватися з Михайлом було дуже легко і приємно, ерудований, інтелігентний, з невичерпним кругозором знань. І найголовніше, що він був глибокою, віруючою людиною. При розмові з'ясувалось, що в нас є спільні знайомі з воркутинських таборів, тільки ми в різний час перебували там. В 1945 році, в серпні місяці, на Воркуту привезли нас, несуджених дівчат. Тоді табори ще були не поділені. Опинились ми в мурашнику страшних і жахливих військових. Їх називати війни неможливо. Рецидивісти кількома судимостями за вбивство. Серед них вже були наші хлопці політв'язні. Довідавшись, що привезли дівчат з України, зробили нас.